Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Нарешті зустрічаємося, тому що я нарешті дісталася додому, до Києва, і можу працювати у звичному режимі. І заодно поясню, як тепер буде працювати наш YouTube-канал, що з Богданом Буткевичем, і загалом окреслимо ситуацію в країні, яка набирає таких більш темних форм, тому що у нас представники Забанкової дуже хочуть отримувати владу, отримувати перемогу на наступних виборах, коли завершиться війна, і зовсім не думають про наслідки, як житиме Україна, яка по природі своїй є республіканською, в вигляді якоїсь такої диктатури імені Зеленського. Тому давайте по порядку. Де знаходиться Богдан Буткевич і як далі буде працювати Цензор.НЕТ? Одразу хочу сказати, що Богдан Буткевич перебуває у певній там військовій частині, він проходить там навчання, він вибирає, чим він надалі буде займатися. І як тільки він обере і прийме вже таке фінальне рішення, він обов'язково про це розкаже на своїй сторінці у Facebook. Тому дуже раджу підписуватися на наші сторінки і дивитися на оновлення. Поки він в процесі. Буде якесь конкретне рішення, він обов'язково його прийме. Але те рішення, яке він прийняв для себе 100%, він буде служити в Збройних силах України. І ніхто не збирається перепливати Тису, ніхто не збирається тікати з країни, ніхто не збирається виходити і розповідати там якісь нісенітниці про те, що в армії не треба служити. Ну і відповідно я теж не збираюся їхати з України, кидати журналістську діяльність чи переходити працювати на єдиний телемарафон і працювати там любимая женщина низького соціального поведіння імені Андрія Єрмака та Володимира Зеленського. Ми продовжуємо нашу роботу. Як буде працювати Цензор.НЕТ надалі? У звичному режимі, тому що цей проект задумували ми вдвох із Богданом Буткевичем. І всі ці відео, всі ці інтерв'ю, стріми, вони будуть на нашому каналі. Ми обов'язково будемо коментувати кожну тему, постараємося зробити побільше інтерв'ю. І приходьте в середу, у нас буде стрім. Стрім без Богдана Буткевича, але я буду старатися робити це цікаво і класно. Тому приходьте, будемо проводити час разом. Ну і давайте ж окреслимо головну тему, що ж відбувається в країні. Як же ж так трапляється, що одночасно у нас виникає такий термін, як політична мобілізація, і дуже часто мобілізують там чи намагаються якось там притягнути до кримінальної відповідальності за надуманими якимись рішеннями тих людей, які, в принципі, від відповідальності нікуди і не тікали. І от коли я подивилася там різні ютуби, дуже часто ставлять фотку Богдана Буткевича, Віталія Шабуніна на одну обкладинку із назвою «Це політична мобілізація».
Цьому є велика причина, тому що влада Зеленського дуже чітко бачить рейтинги, свіжі рейтинги показують, що у них не все так райдужно, більше того, у них з'являються політичні конкуренти. Навіть ті політичні конкуренти, які можуть знаходитись за кордоном, які можуть мовчати, але все одно люди, навіть ті, які обирали Зеленського двічі чи тричі у 2019-2020 роках, уже не хочуть бачити цього Зеленського та його оточення на верхівках української влади. Тому Зеленський та його оточення прийняли таке дуже важливе і вікопомне рішення. Якщо ми вам не подобаємося, то ми просто закриваємо роти тим, хто розповідає про корупцію Зеленського, про якісь такі дуже погані зміни, скручування гаєчок демократії, хто там розповідає про те, яких некомпетентних людей тягнуть на ті посади, які ще лишилися в нашій країні, які обов'язково є або сусідами, або кумами, або друзями зеленого кварталу. Все, будемо обнуляти тих людей і будемо таким чином заговорювати тему, чому у нас зірваний конкурс по БЕП, чому у нас того кандидата, який дійшов до фіналу і переміг на цьому конкурсі, бортанули і сказали ні, конкурсу вже не буде, тебе вже ніхто не призначає. Чи, наприклад, чому у нас там, коли Віталій Шабунін та його центр протидії корупції розібрав дуже добре законопроект, який дозволяв друзям Зеленського, які там дружать з Умеровим і компанією, уникнути кримінальної відповідальності за те, що вони вчасно не постачали зброю, чи, можливо, ця зброя була неякісна на фронт, то одразу почались бачити проблему у Віталія Шабуніна. Уже там ДБР приходить з обшуками, забирає планшети у його малолітніх дітей. До цього часу не ясно, коли там будуть обирати міру запобіжного заходу для Віталія Шабуніна, і боти, телеграми і просто ті люди, які всіх ненавидять, пишуть пости, що от Шабунін, да він же ж такий падлюка, привіз його Зеленського до влади, оце йому карма прилетіла. Так само, коли я читала там пости про Богдана Буткевича, хто тільки не висловився і не насрав, і дуже часто це були ті люди, які нас завжди ненавиділи, або ті, хто нас особисто не знає, але вирішив накинути і розповісти, які ж ми падлюки, ухилянти, сволочі, які привели Зеленського до влади. Насправді, до влади Зеленського привели 73% голосувальників, яким було абсолютно фіолетово, що буде з державою, які будуть у нас перспективи. Вони просто хотіли президента вне політики, який пообіцяв їм мир. Ну, от таким чином. А винуваті, як завжди, Віталій Шабунін і журналісти. Журналісти в цьому випадку ми. Так от, давайте поговоримо про нові ідеї Зеленського, що він пропонує робити.
Сьогодні стало відомо, що Зеленський урочисто запропонував Юлії Свириденко стати новим прем'єр-міністром України. І чесно, мабуть, була б його воля, він би просто підписав указ, і таким чином ми отримали нову лідерку Кабінету міністрів, попри те, що у нас до цього часу там лишається Денис Шмигаль, і він чинний прем'єр-міністр України, на секундочку. Я нагадаю, що нам каже Конституція України. І де тут Зеленський не правий, і де тут він поступово перебирає свої повноваження, і це вже набуває таких досить загрозливих форм. Так от, я нагадаю, що згідно Конституції України кандидатуру прем'єр-міністра у нас за пропозицією коаліції депутатських фракцій і груп вносить ніхто інший, як Верховна Рада. Тобто саме парламент визначає, хто буде керувати українським урядом. Але ми бачимо, що Зеленський уже навіть ні в що не ставить навіть той зелений парламент, який було обрано з його брендом і де знаходиться переважна кількість депутатів, це саме його однопартійці. Тому, по суті, це було таке панське благословення, що оце наш любимий ручний майбутній прем'єр-міністр, він наш влаштовує. І чому їх влаштовує Юлія Свириденко? Тому що це така абсолютно ніяка жінка, яка тривалий час асоціювалася з такою обслугою Андрія Єрмака. І цілком очевидно, що ця пані не матиме ніяких ні прем'єрських надалі амбіцій, коли у нас буде нормальний політичний процес, ні президентських амбіцій. І тому така жіночка, яка нагадує таку колоду, абсолютно нікого не хвилює і абсолютно влаштовує владу Зеленського. І тут є така штука насправді. Знаєте, в такі ігри дуже часто гралися навіть ці наші потужні державники рівня Януковича, рівня Тимошенко, рівня Кучми, коли вони думали, що от я там поставлю свого ручного прем'єра і все буде класно. Але насправді, дуже часто всі ці люди вирощували потім собі політичних конкурентів. Тому хто знає, як воно обернеться, отака затія Володимира Зеленського, і чи не піде, наприклад, Юлія Свириденко потім в якийсь проект, але конкурентів, і буде розповідати всю подноготную, яку вона побачила під Зеленським. Далі, я вже згадувала про ДБР, я вже згадувала про справу Шабуніна. Знаєте, абсолютно дико було, коли Державне бюро розслідувань <clears throat> присвятило обшукам в будинку, де проживає сім'я Віталія Шабуніна, цілу серію контенту для телеграм-каналу. Там тобі і проходочка цих ДБРівців, там тобі і машинка шикарна припаркована за більш ніж 2 мільйони, причому, до речі, абсолютно новенька. Там тобі замазане лице Віталія Шабуніна і там приписка, що от дивіться, піймали такого дуже Неблагонадійного товариша, людину, яка от займається такими непотрібними ділами, і от будемо карати такого державного злочинця. Це дуже дивно, тому що, знаєте, в той час у нас абсолютно без підозр ходять люди, які давно займаються корупцією, які тісно пов'язані з такими потужними фігурами епохи Зе, як Тимур Міндіч, чи Андрій Єрмак, чи сам, до речі, Зеленський, тому що в нього теж є друзі-компаньйони, які люблять присісти на державні схеми. Так у цих людей все добре. От свіжий кейс, який був паралельно з цими фотками Віталія Шабуніна, була у нас потужна конференція з відновлення України у Римі. Знаєте, війна ще не закінчилася, ми ще щось там уже відновлюємо. І що прикметно, знаєте, левову частину контингенту від України цієї конференції становили ті люди, які можуть без проблем зустрітися в будь-якому київському генделику і собі потеревенити за життя. Але вони вирішили провести такі римські канікули і поїхали піаритись до Риму. От там було дуже цікаво, коли Олексій Чернишов, любимий міністр Зеленського та Єрмака, людина, яка, до речі, постійно ходить на приватні день народження президента і цього нашого крепкого хазяйственника Єрмака, так от він вмикався по відеоконференції і виступав перед нашими українськими халуями. Так от, дивіться, коли такий хабарник і схематозник ходить на волі і включається десь в Рим, це абсолютно нормально. Коли Віталія Шабуніна треба там прищемити і закрити йому рот, то тут з'являється ДБР з обшуками і вилученням планшетів малолітніх дітей. І скажіть мені, будь ласка, чи могло щось вийти інакше у тих людей, які 15 років тому були помічниками, але такими третьосортними помічниками представників партії регіонів? Абсолютно ні. Ми, по суті, бачимо цирк, дуже схожий на той, який раніше був десь в Печерському суді або в офісах опозиційних партій. Коли от приходили всі ці представники партії регіонів і намагалися когось защемити, комусь закрити рота, когось забрати майно і будувати свою таку чітку вертикаль. До чого це призвело, ми всі пам'ятаємо. До 2013-2014 року і до того, що Віктор Янукович був змушений тікати остаточно з території України. Але от дивіться, щоб проговорити той момент, що це означає, я хочу сказати одне. А ми з Віталієм Шабуніним часто сперечалися з багатьох тем, інколи навіть відписувалися одне від одного в соцмережах, але я не можу не віддати належне тій людині, яка тривалий час якраз дуже добре і якісно аналізувала законопроекти, які творила «Українська правда» чи подавали наші депутати. Тому користь його для держави Україна для мене очевидна. І що може принести отакий абсолютно нарваний пресинг людини, яка якраз таки асоціюється з демократією і реформами в Україні? А те, що я можу привітати пана Шабуніна, він вривається в топ-лист українських опозиціонерів, і, повірте, така людина буде дуже бажаним кандидатом в будь-яку українську партію, яка виникне одразу після завершення війни, коли у нас розпочнеться нормальний політичний процес. Тим паче, у нас в Україні люблять тих людей, яких пресують, і можу сказати, що отакий пресинг в стилі 2010-2012 дуже чітко показує, як у нас дехто в офісах на Банковій втрачає будь-яке відчуття реальності, будь-яку притомність і оце намагання загнати десь під плінтуса людей більш харизматичних, цікавих і дієвих, воно виглядає дико. Тому що коли ми ставимо на одну шальку терезів Віталія Шабуніна і Олексія Чернишова, ну вибір очевидний. Ну кому може сподобатися міністр, корупціонер, який нагадує, знаєте, щура із мультфільма про бурундучків, який дивилося моє покоління. І от що цікаво, дивіться, поки пресують Віталія Шабуніна, з'являється ще одна дуже цікава інформація про те, як же Офіс президента України і український уряд намагаються все одно протягнути той скандальний законопроект про амністію за злочини в оборонці, який, до речі, критикував Віталій і який став тригером, чому ж до нього прийшло ДБР. Зацитую, що пише сайт ЦПК. Депутати Зеленського його переписали, прибрали деякі норми і зареєстрували під номером 13423-2. Але, по суті, нова версія аналогічно блокує розслідування корупційних схем. Апгрейднута версія пропонує, аби підприємства з переліку міністра оборони мали імунітет від кримінальних справ. Це знову ж таки буде список Банкової. Без дозволу генпрокурора не можна навіть буде почати розслідування. Але якщо почнуть, то Міноборони одразу це знатиме. Тобто депутати Зеленського створюють черговий механізм, за якого розслідувати незалежну корупцію в оборонній сфері буде просто неможливо. Це дозволить в ручному режимі переслідувати одних та не чіпати інших. Також блокується можливість розслідувань з боку НАБУ і САП. Тобто, що ми бачимо? От, власне, за це Віталію Шабуніну закривають рот, влаштовують ці цирки, маски шоу із ДБР і намагаються розказати про те, що ми посадимо цю людину на 10 років. Тому, друзі, що ми бачимо?
Влада Зеленського розуміє, що війна рятує її від багатьох незручних питань. Влада Зеленського розуміє, що зараз у них останній такий хапок, і треба вхопити абсолютно те, все, що погано ще лежить. І тому є і отакі законопроекти, є і отакі призначення, є намагання абсолютно в ручному режимі притягнути свою жіночку на посаду прем'єр-міністра, і вона там буде сидіти як мишка і виконувати все те, що хоче Банкова. Але є абсолютно ідіотські рішення. Наприклад, стало відомо, що є такий Андрій Вітренко, він у нас сусід Євгенія Кошевого, і цей сусід Євгенія Кошевого дуже хоче стати ректором Київського національного університету. Тобто, знаєте, щоб ще зовсім і загубити ту українську науку, ті українські нормальні університети, які ще існують в нашій державі. Або є ще дуже цікавий кейс у цього мовного омбудсмена, прости господи, Олександра Завальського, який пішов на інтерв'ю, який чесно розказав, що, значить, всі ці мовні законопроекти не читав, не є юристом, взагалі дупля не ріже про те, як захищати мову на посаді мовного омбудсмена. Але зізнався, що його попросили, тому що йому зателефонував один актор, який раніше був російськомовний, і запропонував піти і позмагатися за цю урядову посаду. Тому, що ми бачимо? Крінж, некомпетенцію, а намагання закрити всім рот і намагання влаштувати тут лайт-диктатуру. На початку повномасштабного вторгнення я писала не одну статтю, де підводила до того, що Володимир Зеленський може настільки осміліти на хвилі війни і вирішити в один момент, що він такий дуже крутий, як Франьо Туджман, це колишній хорватський лідер воєнного часу, і теж влаштовувати тут таку диктатуру, закривати рот журналістам, боротися із політичними опонентами, розставляти скрізь своїх людей і творити абсолютну дичину. Тоді Хорватія була врятована через те, що у цього Франьо Туджмана виявили онкологію і він помер. А що врятує Україну від такої камарильї Зеленського, треба думати, але однозначно від цього врятує розголос і врятує те, що буде працювати українська незалежна журналістика. Тому що такого на телемарафоні вам не розкажуть. Тому що тамтешні чоловіки, вони ж там як криси будуть лизати жопу кому треба з Банкової, ліж би не отримати там повістку, чи ти не поїхав в ТЦК. А місцеві панянки, їм абсолютно фіолетово, якби тільки їхня морда крутилася на каналах єдиного телемарафону.
Тому, друзі, в кого є сила і змога, пишемо про всі ці ганебні речі, даємо свою оцінку і відстоюємо демократію в Україні. Тому, навіть якщо ви раніше не любили, наприклад, Віталія Шабуніна, обов'язково напишіть пост на його підтримку, тому що Віталій – це символ. Сьогодні прийдуть за Віталієм, завтра прийдуть за вами. Сьогодні будуть розповідати, який Буткевич і його дружина ухилянти, зрадники і сепари, а потім на наступний день не стане таких, як Буткевич і його дружина, і вже не буде ні зборів на армію, ні підтримки демократії, ні викриття корупційних речей. Тому цінуйте тих людей, які відстоюють українську демократію, і підтримуйте їх, коли у них непрості часи. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ. Будемо зустрічатися тепер частіше. Дивіться наш контент. Обіцяю вам, буде дуже цікаво на нашому каналі. Всім дякую.